За поздоровлення, хто ще не цього, як хто це забув зробити, то можете зробити прямо зараз. А я на хокеї. Я запізнився на матч, я прийшов трошки пізніше, і ми програвали. Моя команда програвала 1-0. Та коли я прийшов, ми вже виграємо 2-0, 2-1, вибачте, 2-1. І ось ми атакуємо. Ми у синьо-жовтій формі. Суперник грає чисто в жовтій, а ще в них шорти чорні. А ми граємо в синьо-жовтий, бо ми синьо-жовті.
Mainoskatko. Jään puhdistuksen hoitaa Jukurien U12 ja U13 juniorit. Jääkiekko yhdistää. Siksi Saipu Suomen Talotekniikka haluaa tukea juniori-Jukureita. Jäältäkin syntyvän lumen ja jään kuljetukset sekä nostopalvelut Mikkelin alueella hoitaa Kuljetustalo.
Это не имеет смысла, в принципе. Поэтому это классно увидеть. Я говорю, что я запариться и
<laughs> Зараз переривчик. Ми витирають хлопчик. Є і дівчатка, які це роблять. В Фінляндії це нормально.
Puhtaampaa peliä. Siivotaan.fi.
У меня в мае вот такая по такой-то дату свободная. Едем в отпуск.
Muista äänestää ottelun valovoimaisinta viikinkiä.